Це королева Данії Маргрета Друга, яка є найдовше правлячим монархом серед тих, що живуть нині, а саме більше п'ятдесяти років. До цього Данією правили тільки чоловіки, королі, і вона є першою єдиною жінкою, хто добровільно відмовився від престолу на користь свого старшого сина Фредеріка. Тут вона оголошує в новорічному зверненні про своє рішення, а тут вона передає е, свій престол своєму сину чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Офіційно про це оголосила прем'єр-міністр Данії Метта Фредеріксен. Тут вийшов новий король привітати усіх мешканців Данії. Це його дружина, також вони вітають данців. Також прийшла вся їх родина, діти, зараз ви їх побачите, і вони також вітають данців. У них є четверо дітей. Дружина його дуже зворушливо підтримала, а це їхній старший син, спадковий принц. І нарешті цей поцілунок, який вже облетів весь світ. Але давайте повернемося на початок. Це Мері, яка вона була до знайомства із принцем. Вони познайомилися в Австралії, у Сіднеї під час Олімпійських ігор у двотисячному році. Мері працювала у рекламному агентстві і зайшла після роботи у бар. І там вони познайомилися. Але спочатку він не сказав, що він є принцем. Спочатку вони зустрічалися таємно, а потім у дві тисячі третьому році Мері переїхала до Копенгагена, і зараз ви бачите їхнє весілля. Мати королева дала згоду на їхнє весілля, і ось воно відбулося. От ви бачите кадри з їхнього весілля. Це фото із батьками Фредеріка, це королева і її чоловік. До речі, данці дуже люблять королівську родину, я особисто, особливо цю пару, і вони мені також дуже подобаються. Вони, до речі, дуже відкрита сім'я, дуже проста. Тут ви бачите їхніх дітей, вони ще маленькі, у них четверо дітей. А також вони можуть по вулиці їхати на велосипедах, як ви бачите тут. А саме той відомий снімок, коли королева саме на такому велосипеді везла своїх двох дітей до школи. Власне, так виглядають зараз їхні вже дорослі діти. А це він із своїм другим братом і його дружиною. От їх тут два брати і їхні дружини. До речі, вони дуже схожі, подивіться уважно, наскільки вони схожі. Тут знову Фредерік, вже із королевою Мері. Мені, до речі, дуже подобається ця пара. Вони дійсно відкриті, приємні і дуже привітливі.
А це вся родина королеви, її два сини, їхні дружини і діти. І, власне, новий король Данії Фредерік Десятий. А вам подобається королівська родина Данії? Напишіть у коментарях.